Ви дивитесь «События» на каналі Україна. В студії Олена Кот. Вітаю. Сьогодні у випуску. Стрілянина у столиці. Відвідувачі ресторану зі зброєю з'ясовували стосунки. Є поранені чи упіймали нападників. На Житомирській трасі священник збив на смерть дитину. Дівчата йшли по пішохідному переходу, пропускаючи їх, кілька автомобілів зупинилися. Чому не загальмував панотець? Військова техніка пошкодила столичні дороги у Києвавтодорі. Обурюються і підраховують збитки, якої шкоди завдала репетиція параду. Дивіться просто зараз. Один загиблий та четверо поранених українських військових за минулу добу на сході, звітують у штабі АТО. Після рекордних обстрілів на Донбасі кількість атак зменшилась на третину. Утім, бойовики продовжують цілитися по українських позиціях з важкого озброєння. Докладніше Микола Антофійчук.
Інтенсивність обстрілів на Донбасі цієї доби зменшилася. Втім, бойовики дедалі частіше використовують важке озброєння, зазначають в штабі АТО. До того ж, більшість ударів противник здійснює не з переднього краю оборони, а з позицій, віддалених від лінії розмежування. Загалом зафіксовано майже півсотні провокацій.
Ворог найчастіше почав використовувати важку зброю і бронетехніку. Хочу наголосити, що зухвало по Світлодарську супротивник випустив біля 4 смертоносних снарядів калібру 152 мм, приблизно 7 десятків мін калібру 120-го калібру.
На Маріупольському напрямку важке озброєння бойовики застосували лише вночі. По українських позиціях поблизу Березового випустили 8 артснарядів. Внаслідок бойових дій один український армієць загинув, четверо дістали поранень. За даними розвідки, зафіксовані чергові поставки військової техніки, боєприпасів та пального з Росії.
До Ровеньків заїхали 11 цистерн з пальним, до Світлодарська 3 вагони з боєприпасами та військовим майном. До Іловайська прибуло 4 цистерни з пальним, 2 вагони з боєприпасами, а також 3 платформи, на яких розміщені 2 самоходні артилерійські установки, 3 бойові машини піхоти та одна реактивна система залпового вогню «Град».
Втім, у штабі АТО запевняють, якщо бойовики перетнуть лінію розмежування, українські військові готові розгорнути свої артилерійські системи у найкоротші терміни. Микола Антофійчук, Сергій Мос, События, канал Україна.
Священник на смерть збив дівчинку на пішохідному переході. Трагедія сталася у Новій Романівці на Житомирщині. Панотець, який був за кермом, із сусіднього села. За словами свідків, він їхав на великій швидкості. Чому не загальмував? На місці трагедії з'ясовував Володимир Миколайчук.
Трагедія сталася на цьому пішохідному переході швидкісної траси. Три автомобілі зупинилися пропустити двох дівчаток, а машина священника пролетіла на шаленій швидкості і на лівій смузі збила 11-річну Вікторію. Вікторія переходила дорогу разом із подругою. Її машина не зачепила. Момент удару дівчинка запам'ятала дуже добре.
Перше переїхала, я потім остановилася. Хотіла вела велика. Тут три машини остановилися, я взяла велика і йшла. А вона сіла і поїхала. Я бачила, як вона підлетіла, я злякалася.
Вікторія померла в кареті швидкої. Свідки аварії стверджують, машина священника рухалася зі швидкістю за 100 км за годину.
Такий тормоз був, що школа вон там, а ми чули геть в класах, що такий тормоз був. На такій швидкості гнався. Да, от вам і батюшка.
Люди одразу заблокували автомобіль. Чекати слідчих із Житомира довелося аж 3 години. На знак протесту перекрили трасу.
Ну, десь це було ж в час, без чогось час казали. А в 4 тільки почали щось робити. Да, правильно, бо всі ж возмущалися, це ж таке горе, а тут нікому нічого не чухається навіть. Нікому нічого не треба.
Родичі не можуть повірити у смерть Вікторії, але кажуть, дівчинка не мала шансів вижити.
Він же в неї ще ж протягнув. Якби він їхав на малій скорості, то б такого не було б. Якби він вдарив неї в праву сторону, хай би він збив, права рука там крепко не бита, ліва сторона, де він неї тягнув і скорожив все. Ой, там казав син, Боже.
Священник свою провину заперечує і наполягає на нещасному випадку. Його версія – дитина раптово вибігла на дорогу. Поліцейські з ним не погоджуються.
Сьогодні водію було повідомлено про підозру та направлені документи до Новоград-Волинського міськрайонного суду для обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Чи був священник п'яним, стане відомо за 2 тижні, коли завершать експертизу крові. Вікторію поховають завтра в рідному селі. Із Житомирської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал «Україна».
Зіпсований асфальт. У столичному автодорі обурені наслідками репетиції військового параду до Дня Незалежності та підраховують збитки. Заявляють, важка техніка наробила дірок у дорожньому покритті. Це у відомстві назвали недбалістю, непрофесійністю та байдужістю військових чиновників. Мовляв, на гусениці мали начепити спеціальні гумові накладки. Радник президента та міністра оборони Юрій Бірюков на звинувачення вже відповів.
Танки асфальт не могут повредить, на гусеницах стоят резиновые башмаки. Асфальт поцарапан БМПшками и гвоздиками. Поцарапан, без выбоин. После прохода тяжелых машин на гусеницах по асфальту без башмаков он напоминает стиральную доску и начинает петь под колесами. Знает любой, кто ездил в АТО.
Много нареканий в нашу сторону, что мы там переживаем, что всего лишь царапины. Каждая царапина впоследствии может быть новой ямой. Нарушен верхний слой конструктив асфальтного покрытия. Ну, для кого-то это шуточки, для нас это не шуточки.
На суші, воді та у повітрі військові навчання відбулися в анексованому Криму. На танках, гелікоптерах та катерах відпрацьовували взаємодію різних частин військ. Усього в тренуванні взяли участь 2,5 тисячі солдатів та 350 одиниць техніки. Навчання влаштували у день візиту на півострів Володимира Путіна. У зв'язку з цим українське МЗС відправило ноту протесту. Історія семирічної Даринки Киричук розчулила багатьох українців. Переселенка з Кіровського і її мама пересуваються тільки за допомогою милиць. Без грошей і житла вони опинилися в Маріуполі. Дівчинці терміново потрібно було пройти обстеження і почати лікування. Як допомогли родині, розкажуть кореспонденти «Событий».
У морі семирічна Даринка відчуває себе як риба. Солона вода знімає запалення і вгамовує біль.
Мужик выполз. Муж из воды выполз.
На суходолі ж дівчинка пересувається лише на милицях. Лікарі заборонили їй навіть наступати на ногу. За хвороби Пертеса будь-яке навантаження може призвести до трагедії.
Это разрушение головки бедренной кости. Заболевание протекает в среднем от 3 до 5 лет, чаще всего приводит к инвалидности.
Киричуки-переселенці з Кіровського приїхали до Маріуполя понад рік тому. Втекли від війни. Марина – інвалід другої групи. Самотній матері не вистачало грошей навіть на їжу. Переоформити соцвиплати родина переселенців не могла. Навіть дістатися до зупинки їм було непросто. По допомогу жінка звернулася до штабу Ріната Ахметова. Там відповіли відразу. Спочатку допомогли ліками.
Тетенька, где мое лекарство?
Вот она, ты пишет таблеточки, да?
Угу.
Відразу підключилися і активи групи СКМ. Даринку відправили на обстеження до Лиману, пізніше на реабілітацію у санаторій. Допомогли відновити виплати.
Штаб Ріната Ахметова просто не міг залишити цю сім'ю на призволяще. І разом з заводом Ілліча ми організували консультацію травматолога, а завод Ілліча, в свою чергу, забезпечив житлом.
Родині виділили кімнату у заводському гуртожитку. Історія дівчинки розчулила серця багатьох. На цю адресу досі приходять посилки з подарунками.
Мы же приехали сюда с нуля. Люди помогали и с посудой, и с постельным, совсем помогали люди.
Даринчин скарб – ця морська галька. Дівчинка вірить, каміння чарівне. Щовечора вона загадує бажання.
Чтоб ножка выздоровела. Чтоб я ходила на двух ногах.
Это, чтоб я бегала, прыгала на батуте это.
Допомога дітям Донбасу у фокусі уваги гуманітарного штабу Ріната Ахметова. За 2 роки роботи адресну допомогу на лікування та препарати отримали 6700 осіб. Третина з них – діти.
Снимок сделали, сказали, что вроде как на улучшение пошли. Но еще, конечно, это долгое будет лечение, но будем лечиться. Благодаря фонду Рината Ахметова, который помогает нам медикаментами и морально, и финансово.
У лікуванні вже є прогрес, тому лікарі сподіваються, що незабаром дитина зможе навчатися не вдома, а в школі. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.
Пішли село на село. На Миколаївщині побилися через водонапірну вежу. У хід ішли палиці та скляні пляшки. Травм дістали півтора десятка людей. Троє залишаються в лікарні. Чому конфлікт через воду дійшов до бійки, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Саме тут сталася бійка між мешканцями сусідніх сіл. Олені Курак зламали руку.
Ми були на скважині, на нас напали. Человек 15, наверное, я не знаю, сколько их було, не буду уточнять точно, ну, большое количество, з бітами, з палками резиновими. Били людей тут.
Десятеро заліковують рани вдома, ще троє постраждалих у лікарні. Опонентів розвезли у різні медзаклади.
Бежат, и я стаскивают меня. Удар произошел. Они меня вели посадить возле башни уже, там возле скважины, как сказали, что они меня что-то задержали, убегал, не знаю, я не помню этого всего.
Відбивався, ну але ззаді було дуже темно, і ззаді зайшов невідомий, який ударив мене ззаді бітою по голові, від чого я впав і казав: "Хлопці, що ви робите?"
Усе через водонапірну вежу жителі Петрівки самотужки відремонтували її, прочистили свердловину та запустили воду.
Люди сами обслуживают, сами ремонтируют. Вот. Собираем деньги, только за электроэнергию платим. У каждого стоит счетчик. Счетчик там стоит на самой башне водонапорной. Вот. То есть у нас, ну, вроде бы как было все законно, документально, нормально. Вот. И тут оказалось, что уже все.
Вежу поставили на баланс сільради і створили комунальне підприємство. Згодом виявилося, що установчі документи на нього зникли. Теперішній сільський голова передала свердловину в оренду підприємцям сусіднього села. Запевняє, на законних підставах.
Виставлена була разом з усіма свердловинами і водомережею на конкурс. Пройшов конкурс згідно чинного законодавства, підписаний договір із комунальним підприємством «Мрія» терміном на 3 роки.
Нові господарі з Кривої Балки виставили свої ціни на воду, що викликало обурення жителів Петрівки.
Они хотят выгоду. Если вода стоит у нас сейчас 3 гривни, то они хотят уже воду сделать примерно по 12 гривен.
Поки готували документи до суду, петрівці цілодобово охороняли доступ до вежі, аж доки не з'явилися незвані гості. Одного з призвідників бійки затримали, але згодом відправили на лікування.
Хулиганство.
На теперішній час справа передана до слідчого відділу обласної прокуратури.
Поки селяни з'ясовують, хто почав бійку, петрівці продовжують боротися за вежу. Вже подали колективний позов до суду про визнання рішення сільради незаконним. З Миколаївської області Антон Топчій, Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.
У вишиванці із торбинкою на ярмарок меду, що нині проходить у столиці, завітав головний український радикал Олег Ляшко. Щоправда, купити солодкого продукту нардепу так і не вдалося, вирішував нагальні проблеми із покупцями і продавцями. Пасічники скаржаться, бджолярство в Україні влада не підтримує, квот для розвитку бізнесу немає, а ціна на ласощі занизька. Ляшко обіцяв у проблемі розібратися.
Ціна сьогодні закупівельна на мед надзвичайно низька. 26 гривень за кілограм – це не виправдовує навіть затрат, які пасічники вкладають для того, щоб зібрати той мед. Я ось купив напій для підвищення потенції. У мене проблем з цим немає, але це я взяв, щоб тим імпотентам при владі дати хоча б по ложці, хай вип'ють, може, появиться потенція, і тоді людям будуть піднімати зарплати, пенсії.
Їм діагностували рак, але вони його перебороли. В Одесі на фестиваль зібрали дітей, які здолали страшну хворобу. Тепер маленькі переможці доводять іншим, що онкологія – це не вирок. Історії одужання у Дар'ї Сидоровської.
Вони побороли рак. Фестиваль «Даруй добро» зібрав в Одесі сотні дітей з усіх куточків України, які перемогли онкологію.
Я не люблю, когда наполовину.
Дев'ятирічний Михайло співає пісню Висоцького. Це його улюблений виконавець. У 3 роки хлопчику поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. 11 місяців лікування і рік підтримувальної терапії дали позитивні результати. Тим, хто ще не досяг ремісії, Михася радить не здаватися.
Вперед всегда идти и не сдаваться.
Надежда есть, пускай никто не унывает, это лечится.
Мам, ти мене вибач, що я стала доросла.
Сьогодні сестри Волощук на сцені разом, як і 5 років тому, коли в однорічної Маргарити діагностували лейкоз. Донором кісткового мозку стала старша Настя.
Было тяжело. Выбор такой нелегкий. Но надо было решать срочно. Она боялась даже уколов, но сказала, чтобы спасти жизнь сестрички, я пойду на это.
Я понимала, что надо помочь.
Маленькі переможці хвороби танцюють і співають на одній сцені з професійними артистами, ходять по подіуму з місіс світу і беруть участь у фотосесіях, доводячи, що рак – це не вирок.
Это все, как мы называем, дети-победители, прошедшие лечение от онкологии. Те, которые сейчас проходят лечение, они видят, что все можно победить. У них надежда, что их ребенок обязательно поправится.
Гроші на дороге лікування цих дітей збирали, як то кажуть, гуртом. І сьогодні всі вони себе називають переможцями в житті. З Одеси Дар'я Сидоровська, Олег Шпак, События, канал «Україна».
Посадовець Держслужби у справах учасників АТО погорів на хабарі. Чиновник вимагав з комерсанта 230 тисяч гривень. Натомість обіцяв йому забезпечити перемогу в конкурсі на надання послуг із психологічної реабілітації бійців АТО. Службовця затримали, коли той отримував гроші. Під час подальших обшуків у чиновника та його посередника, того теж затримали правоохоронці, знайшли понад мільйон гривень, оригінали документів із конкурсних торгів, печатки та факсиміле. Підозру держслужбовцю оголосять найближчим часом, повідомили у Генпрокуратурі. Стрілянина біля столичного ресторану. Відвідувачі посварилися, власник закладу намагався розборонити клієнтів і дістав поранення в голову. Нападники втекли. Чи вдалося їх затримати, знає Олена Власенко.
Близько 5-ї години ранку в ресторані на околиці столиці виник конфлікт між відвідувачами. З'ясувати стосунки шестеро молодиків вирішили на вулиці. Один з них достав травматичну зброю та поцілив власнику закладу в голову. Ще один отримав легкі травми.
Ну, алкоголь. <laughs> Что еще может, конечно. Потому что люди там, где они с ними конфликтовали, это все люди с семьями были там. Там не были ни хулиганы, ни алкоголики. Нормально. Они, наверное, выпили много.
Розпочали два кримінальні провадження за статтями хуліганство та замах на навмисне вбивство.
В ході плану перехоплення було затримано автомобіль і було затримано одного із нападників, в якого вилучена травматична зброя, яка використовувалась при скоєнні цього злочину.
Крім цього, в салоні автомобіля копи знайшли два пістолети і балаклави. Вранці біля ресторану мало що нагадує про нічні події. Працівники закладу роблять вигляд, що жодної стрілянини тут не було. Постраждалого власника з лікарні вже виписали. Він знаходиться у ресторані. Утім, від спілкування та будь-яких коментарів чоловік відмовляється. Мы не заходим к вам в частную собственность. Мы не снимаем там. Мы уважаем все, что вы говорите.
Вы, конечно, можете рассказывать все, что угодно, но вы не можете знать и вообще о том, что здесь происходило.
Да.
Здесь не было.
Так, может, расскажете тогда?
Ну, здесь не о чем говорить.
Поряд з рестораном автомобільна стоянка.
Стрельба вообще не слышно было, говорит. Я каждый день проверяю же охранников наших. Рядом я живу. То есть стрельба не было, ну такая.
Заклад працює у звичному режимі. Відвідувачів нічний інцидент не лякає.
Я думаю, что нет.
Мы не знаем, честно говоря. Мы сейчас пойдем и будем узнавать.
Ну, ресторан хороший, да?
Да.
Поліція затримала одного з нападників, ще п'ятьох розшукує. Олена Власенко, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Рекордний хор на честь річниці заснування міста у Коломиї. Музичні композиції виконали одночасно 775 хористів катедрального собору. Саме 775 років минуло від дня першої писемної згадки про місто. А після встановлення рекорду України в Коломиї відкрили світломузичний фонтан «Водограй любові». Його громаді міста подарував доброчинний фонд «Покуття», створення якого ініціював народний депутат Андрій Іванчук.
Коломия – це писанкове місто, столиця Прикарпаття. І тут дуже багато є театрів, дуже гарних будівель, музей Гуцульщини, музей писанки. І сьогодні в нас додалася ще одна візитівка, яка буде прикрашати наше рідне місце. Це водограй любові, як ми його назвали разом з владиками.
Блискавка вдарила в одну з найвідоміших скульптур США – статую Свободи. Незвичайне явище зафільмували камери спостереження. На цих кадрах видно, що головний удар припав на голову та руку монумента. Однак сама статуя не постраждала. События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок підіб'ємо вже о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Від 26 до 30 гривень за долар. Із наближенням осені для національної валюти традиційно настає гаряча пора. Яким буде курс? Прогнози експертів різняться. Що гривня завтра нам готує, дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі.